Всім привіт! Вчимося набирати петлі на спиці класичним способом. Беремо спиці, які ми будемо в'язати, складаємо їх разом. Нам потрібно відміряти хвостик на десять петельок. Лишаємо невеличкий хвостик, прикладаємо до спиць та робимо ось такі оберти. десять петельок, десять обертів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Трошки відступаємо, можна відпустити. Ниточку складаємо таким чином. Трикутничок буде в нас. Та ниточка, яка йде до клубочка, кладемо на великий палець. Потім пропускаємо над вказівним хвостик ось так. Та притримуємо мізинчиком або двома, як вам зручніше. Спиці ставимо позаду ниточки, ось так. Та натягуємо трошки до себе. Пропускаємо в петельку під великим пальцем, ось так, знизу. Підхоплюємо ниточку з вказівного пальця, обмотуємо спиці і відпускаємо петельку з великого. Можна затягувати. Ось такий трикутничок лишився, як і спочатку. Ще раз пропускаємо знизу, ось так, в петельку на великому пальці, підхоплюємо ниточку на вказівному, обмотуємо спиці, ось так виводимо та відпускаємо петельку з великого, затягуємо. Так набираються всі петлі. В такому класичному способі перші петельки завжди дві, потім йдуть по одній. Набираємо десять петельок. Це в нас було три, чотири, п'ять. Ще раз разом під великим пальцем підхоплюємо ниточку з вказівного, протягуємо шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так. Тут будуть вузлики, тут гарна косичка. Давайте ще разом спробуємо спочатку. Кладемо ниточку від клубочка на великий, потім хвостик на вказівний, притримуємо середнім та мізинчиком. Ставимо спиці позаду, натягуємо до себе, пропускаємо у петельку знизу, де великий пальчик, підхоплюємо ниточку з вказівного, та витягуємо знизу, підхоплюємо, підтягуємо. Ось так.